Твої герої – королево. В обласному центрі нагороджували кращих легкоатлетів та тренерів року. 2013-й був успішним для представників королеви спорту Кіровоградщини. Артем Таран та Яна Качур виступали на юніорському чемпіонаті світу. Дмитро Яковенко поновив рекорд області 23-річної давнини у стрибках у висоту. З результатом 2 метри 24 сантиметри перемігши на чемпіонаті України серед молоді.
Конкуренция неплохая, есть серьезные соперники. Можно сказать, победу вырвал зубами.
Виступав Дмитро і на молодіжному чемпіонаті Європи.
Готовился, вначале было все хорошо, и буквально за месяц до чемпионата заболела спина. И уже снизил нагрузки, мало делал работы, то есть, ну, не позволяла спина ничего делать. И на том, на чем натренировал, на том и прыгнул. В принципе, на квалификацию хватило пройти в финал, а в финале уже не хватило сил.
Саме Дмитро Яковенко став кращим легкоатлетом року у номінації «Молодь». Серед дорослих представників королеви спорту шостий рік поспіль не було рівних срібному призеру чемпіонату України у бігу на 400 метрів з бар'єрами Денису Тесленку. Своїми результатами у нинішньому році Денис не зовсім задоволений.
Было 2 года подряд и травмы, и неудачное выступление на чемпионате Европы, и то, что не смог отобраться на Олимпиаду. И это как бы подстегивает все больше и больше вкладывать труда в это все и пытаться добиться новых вершин.
Серед кадетів кращим став учасник юніорського чемпіонату світу Артем Таран. У номінації «Юніори» перемогла неодноразова чемпіонка країни Тетяна Мельник. До трійки кращих тренерів увійшли Вадим Приймак, Володимир Абраменко та Геннадій Здітовецький. Крім нагород від обласної федерації легкої атлетики, номінанти отримали почесні грамоти та подяки від обласної ради. Її голова Микола Ковальчук каже, паралельно з досягненнями наших атлетів покращується і інфраструктура одного з наймасовіших видів спорту області.
Покращення матеріально-технічної бази і стадіону «Зірка», і певних легкоатлетичних манежів у нас в сільській місцевості дасть ще більш серйозний поштовх для розвитку легкої атлетики. А це є здоров'я наше нації.
А вже наступного року реконструйований стадіон «Зірка» прийматиме всеукраїнські змагання з легкої атлетики.
Дуже вдячні співпраці федерації і влади в рамках меморандуму, підписаного між обласною державною адміністрацією і Федерацією легкої атлетики, відповідно до якого виконуються всі ці роботи, в тому числі і по реконструкції стадіону «Зірка», і по залученню на наступний рік змагань всеукраїнського міжнародного рівня в Кіровограді.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.